Ви точно розумієте, що це дуже важливо і потрібно. Практично з кожного калькулятора звучить відпочинок, потрібно більше відпочивати, банальні фрази. Але будемо відверті, коли на вашу голову кожного дня звалюються усе нові й нові проблеми, вам точно буде не до нього. Проте, якщо ви не будете відпочивати, усе, що ви зараз такими зусиллями робите, дуже швидко розсипеться. З іншої сторони, якщо ви відволічетесь на відпочинок, то все розсипеться ще швидше. І що ж робити? Відпочивати швидше. Тож у сьогоднішньому відео я розкрию вам методику відпочинку директора однієї із найбільших компаній України, у якій працює понад дев'яносто тисяч працівників. Додивіться відео до кінця, щоб отримати дуже потужний бонус – технологію управління власним часом, яку шукає кожен бізнесмен і прагнуть освоїти навіть мільярдери. Цим не прийнято ділитись, тому авансом ставте лайк, підписуйтесь на канал, не будемо втрачати ні секунди. Я часто чую від своїх клієнтів: а коли я маю відпочивати? Я ледь встигаю розплющити очі, вмитись і елементарно щось перекусити, а часто й цього не встигаю, і вже телефон розривається. А потім я по справах то туди, то сюди метнусь, і так непомітно проходить весь день. Здавалось би, візьми, розпиши усі свої справи, виділи найважливіші, а другорядні на потім залишай. Буде час – зробиш, не буде – перенесеш на наступний день, тиждень чи навіть місяць. Але дуже часто у підприємців немає часу навіть цього зробити. От справді, якщо провести день, спостерігаючи за таким підприємцем, то ми побачимо, що частину дня він допомагає працівникам у вирішенні труднощів на кожному конкретному робочому місці. Частину дня він працює за когось із його працівників, яким не вдалося прийти сьогодні на роботу вчасно, або й взагалі не вдалося прийти. Можуть бути абсолютно різні причини. Захворів цей конкретний працівник, або хтось із його сім'ї, і він вимушений залишитись і доглядати хворого. Можливо, із транспортом, яким добирається до роботи цей конкретний працівник, щось трапилось. А може бути й таке, що працівник сам не захотів прийти на роботу і видумав чергову причину. Що б там не було, підприємець із досадою в серці і міцним слівцем стає до роботи. Навіть при умові, що плани у нього були зовсім інші, і робота була не менш важлива, ніж ось ця. Але діватись нікуди. На перший погляд може здатись, якщо така ситуація, то нехай інший працівник вийде на зміну. Тоді і підприємцеві не потрібно буде ставати до роботи, і свою роботу він встигне зробити. Ситуації бувають різні. Буває, що у підприємця працює тільки один працівник, тому невихід такого працівника автоматично змушує підприємця стати до роботи. Буває, що у підприємстві працює декілька людей, і наче підмінити когось із працівників іншим працівником взагалі не проблема. Достатньо буде просто зателефонувати іншому працівнику, попросити, щоб підмінив. Просто, легко і швидко, правда ж? Ні, не зовсім. Дуже часто інші працівники не хочуть Підміняти. І справа не в тому, що вони такі підлі люди, хоча й такі трапляються. Справа в тому, що у цих працівників, до яких звертаються із пропозицією, щоб підмінили, не завжди є така можливість. У когось на день, коли потрібно підмінити, запланована інша робота. Можливо, вони у цей день взагалі будуть за межами населеного пункту свого місця роботи. Одним словом, окрім роботи, у кожного з працівників є ще й своє життя, яким вони точно не поступляться роботі. Ось тому й виходить у справу той, хто найбільше зацікавлений у роботі компанії. Хто? Звісно ж, підприємець, власник. Ну добре, якщо окрім підміни когось із своїх працівників є важливіші справи, то чого б просто не закрити підприємство на період, поки або працівник не повернеться і не стане до роботи, або поки підприємець не вирішить свої справи і не зможе без проблем для себе підмінити конкретного працівника. Бо дуже часто, особливо часто це стосується малого бізнесу, цей власник і його сім'я живе за рахунок роботи цього бізнесу. За рахунок цього бізнесу він оплачує усі свої рахунки, навчання дітей, лікування рідних. Саме тому для нього кожен клієнт на вагу золота. Закрите підприємство навіть на декілька годин означає, що клієнт прийде, побачить, що підприємство не працює, розвернеться і піде до конкурента. Тут теж можна сказати, подумаєш, декілька клієнтів не здійснить у нього покупку, бізнес від цього не втратить. Не прийдуть сьогодні, то прийдуть наступного разу. І тут не все так просто. Якщо ми глибше зазирнемо у процес, то не просто побачимо клієнта, який прийшов, побачив, що наше підприємство закрите, розвернувся і пішов. Ми побачимо, що у клієнта, оскільки він не купив продукт у нас, залишилась незакрита потреба, а отже її потрібно закрити. І добре, якщо клієнт обожнює нашу компанію і готовий зачекати, поки вона відновить свою роботу, і тоді прийде і купить у нас. Це рідкість. Куди частіше клієнт не готовий чекати, він просто йде до конкурента і купує там. Це означає, що кошти, які не отримало наше підприємство, отримає наш конкурент. Ну, заробить він на декілька наших клієнтів. Це ж серйозно не змінить ситуацію ні для нього, ні для нас. Можете сказати ви. Давайте розглянемо детальніше й такий варіант. Те, що отримав кошти від нашого клієнта, означає, що він отримав більше доходу, а отже більше прибутку. Це означає, що він в більшій мірі покриє свою витратну частину, і він ще сильніше закріпить свою позицію на вашому спільному ринку, де ви разом працюєте, де ви ділите між собою клієнтів. І для нас ситуація буде протилежною. Тобто доходу ми отримуємо менше, менше прибутку, отримаємо і витрат, і покриємо менше. І наші позиції на ринку послабляться. Тобто нашими ж ресурсами конкурент посилить свою позицію. Але і це не найгірше. Найгіршим є те, що клієнт, прийшовши до конкурента, може виявити, що у нього набагато вигідніше купувати ніж у нас. Наприклад, ціну дешевшу дає. І тоді клієнта можна втратити взагалі. Що означає втратити взагалі? Це означає, що ту суму грошей, яку клієнт, здійснюючи покупки, залишав у вас щомісяця, він тепер буде залишати у вашого конкурента. А тепер накладіть це на витрати, які несе підприємство щомісяця. Розуміючи це, наш підприємець і не хоче закривати підприємство, і скорше сам стане до роботи із працівниками або навіть замість них. Особливо, коли купівельна спроможність населення і покупці не надто охоче витрачають кошти. Тобто вартість клієнта ще більше зростає, а прибуток підприємства зменшується, бо кожне підприємство хоче, щоб покупець купував саме у нього, тому і знижує ціну, наприклад, від чого і знижується прибуток. А витратна частина навпаки зростає, бо тарифи на енергоспоживання дорожчають, оренда дорожчає і зарплату теж потрібно тримати на рівні, інакше працівники звільняться і підуть до того ж конкурента працювати. І тоді власнику зовсім доведеться ставати до роботи замість працівників, з чим йому буде дуже важко впоратись, і з великою ймовірністю він не впорається. Є особливо енергійні підприємці, які можуть сказати: нічого, що працівники звільняться, я сам чи сама краще них і ефективніше зроблю цю роботу. Звісно, браво їм за такий бойовий настрій, але тут потрібно відключити юнацький максималізм і реально глянути на речі. Якщо за конкретною роботою на підприємстві раніше були задіяні двоє працівників і їм було важко, то що вже казати за одного працівника в особі власника, який навіть за умови, що дуже мотивований працювати і зберегти своє підприємство, буде виконувати подвійний обсяг роботи. Він дуже швидко перегорить, повірте досвіду моїх клієнтів. І це я тільки дуже в загальних рисах описав частину дня підприємця, яку він витрачає на допомогу працівникам. А що вже казати про те, скільки часу підприємець відводить на роботу із постачальниками. А тут є чим зайнятись без сумніву. Кожного дня такому підприємцеві потрібно спілкуватись із десятками постачальників. Кожен із них пропонує новий і унікальний товар, який сто відсотків розгребуть покупці, і потрібно усе це розглянути, відібрати те, що дійсності може сподобатись клієнтам. А коли вияснили, потрібно ретельно обговорити умови роботи з такими постачальниками, бо якщо цього не зробити, то ваші склади будуть завалені не ліквідами, а гроші зникатимуть з підприємства, навіть не прийшовши через ваші руки. А вам нічого іншого не залишиться, окрім як списати усе це, бо клієнти не купуватимуть, а терміни підходитимуть до завершення. І тут нова проблема, яку підприємець вимушений вирішувати на постійній основі – обміни зіпсованого товару. Хтось із постачальників піде на таке і замінить зіпсований товар повністю, обмінявши на інший товар або ж на гроші. А хтось із постачальників лише частково це робитиме, і тут ще одне завдання – домовитись, який товар і у якій кількості потрібно віддати на обмін. Частина із постачальників взагалі відмовиться обмінювати, і тоді власнику потрібно буде вирішувати, що із тими списаними товарами робити? Тут ми дібрались до ще одної частини дня, яку наш герой витрачає на роботу з клієнтами. І це дуже затратна по часу і навіть за здоров'ям частина дня, бо у клієнтів зазвичай виникає дуже багато запитань, на які, окрім підприємця, ніхто із працівників толком не відповість. І проблему клієнтів, які виникли чи то при користуванні вашими продуктами, чи то при обслуговуванні їх вашими працівниками. І ці проблеми знову ж таки краще вас, як найкращого працівника своєї компанії, ніхто не вирішить. А клієнти часто бувають неправі, хоча ви й вимушені дотримуватись іншого загально прийнятого правила. Вимушені, бо я нагадаю, кожен клієнт є цінним, от ви й вимушені дуже часто, скрипучи зубами, йти на поступки клієнтам. І дуже часто це невигідно для вашого підприємства. Ось так швидко і непомітно з'їдається час підприємця-власника, а разом із цим і його сили. І тут вже не те, що часу, тут сил не вистачить, щоб зайнятися плануванням дня. Так, без сумніву, при великому бажанні розпланувати день він зможе знайти для цього час, але будучи повністю виснаженим, підприємець не матиме ні сил, ні бажання створювати якийсь план на день. Він просто візьме аркуш паперу, ручку чи олівець, подивиться, подумає, потім зрозуміє, що нічого в голову не приходить, скаже, краще на свіжу голову це зроблю, і в результаті відкладає на невизначений термін, і потім взагалі забуває про це планування, бо знову закопується в рутину і думає тільки про те, як вирішити проблеми, з якими він в моменті стикнувся. План потрібен, обов'язково, інакше підприємець так і залишиться в операційних процесах, а його підприємство впреться у стелю. Наскільки високою буде ця стеля, залежатиме від особистої ефективності самого підприємця. Тобто, скільки взагалі завдань він має виконувати кожного дня і наскільки швидко він справлятиметься із ними. Це при умові, що підхід до управління залишається тим самим, коли власник і працівник, і керівник одночасно. Але є інший підхід до управління. Можна організувати роботу так, щоб бізнес перетворився у систему, яка сама без участі власника вирішує щоденні завдання, і тільки такий підхід відкриває можливість як до розвитку, так і розширення бізнесу. Саме тут приховані величезні доходи, прибутки, можливості наймати найкращих фахівців на ринку і заробити статки, у яких побачите і шість, і сім, і вісім, і навіть дев'ять нулів у доларовому еквіваленті. Що це за підхід до управління, я розповідаю ось у цьому відео. Рекомендую подивитись. Але ми будемо реалістами. Ми з вами чудово розуміємо, що підхід до управління не так швидко змінити і не так просто. Особливо, коли ваш бізнес працює не один десяток років. Вам потрібно буде переламувати себе, тобто своє мислення, своїх працівників, роботу свого підприємства в цілому. Тому почнемо з простішого, з того, що доступне вам прямо тут і прямо зараз, і не потребуватиме від вас ні перелому себе, ні перелому колективу, ні перелому бізнес-процесів. Ми з'ясували, що план потрібен, але й з'ясували й те, що при великій завантаженості у вас не буде сил цим займатися. Ми розуміємо й те, що оскільки завдання у вас є постійно і їх багато, то збільшити час відпочинку і тим самим його якість і ефективність ми теж не зможемо. Також ми не можемо змінити підхід до управління прямо зараз і тим самим зменшити навантаження на вас як підприємця і власника. То залишається єдиний варіант – швидше відпочивати. Швидший відпочинок означає, що при тому наявному часі, який у вас є, потрібно буде краще відпочити. Наприклад, ваше підприємство працює шість днів на тиждень. Один день у вас вихідний. Для повного відпочинку вам потрібно два дні відпочинку. Тобто якісніший відпочинок у даному випадку означатиме, щоб за один день ви змогли відпочити так, як за два дні. Звучить нереалістично, хіба так можливо? Та й як можна відпочити краще, ніж просто не займатися бізнесом у цей день? Добре, можна взагалі нічим не займатися у цей день, наприклад, цілий день спати. Ось це і межа відпочинку, можете подумати ви. Але при цьому ви забуваєте одну дуже важливу деталь. І ви зараз точно згадаєте себе. От скажіть, коли ви не займаєтесь бізнесом, чим у вас забита голова? Про що ви найчастіше думаєте? Дуже часто про бізнес. У вас в голові крутяться завдання на наступний робочий тиждень, проблеми, які виникли минулого тижня, які потрібно вирішити обов'язково у наступному тижні. Ви продумуєте, як будете вирішувати їх. Наприклад, потрібно обов'язково розрахуватись із постачальником до такого-то дня. За оренду потрібно заплатити, зарплати працівникам потрібно виплатити, податки потрібно сплатити і так далі. От і виходить, що наче у вас і вихідний, а ви й зовсім не відпочивали. За даними британських дослідників, виявлено, що мозок людини споживає близько двадцять відсотків енергії усього тіла. Це зовсім немало. А тепер уявіть, що ви цю енергію витрачаєте на обдумування і вирішення питань наступного дня й тижня. Ви можете сказати, але ж це навпаки допоможе наступного дня швидше і ефективніше вирішувати завдання. А тепер згадайте, як часто припущення чи плани збуваються. Зазвичай події розвиваються в точності не так, як ми плануємо. Тобто заплануємо одне, а одна невеличка подія і весь план і всі прогнози, які ми робили, руйнуються. Виходить, що ми дарма витратили вихідні, роздумуючи, як нам діяти у робочий тиждень. Ми дарма витратили ресурс тіла і мізків і не відновили запас енергії як слід. Який висновок ми можемо з цього зробити? Не витрачайте ресурс тіла і мізків дарма. Ви отримаєте більший ефект, якщо ваше тіло відпочине як слід, і вже тоді ви в моменті ефективніше вирішити завдання по факту, які ви звикли робити. І у вас і енергії буде більше, а отже вас надовше вистачить, а отже завдання ви вирішуватимете швидше і якісніше. Проте зараз у багатьох підприємців могло виникнути ще одне питання. А як бути, якщо я не можу не думати про свою роботу? От як я не стараюсь не думати, а думки все рівно лізуть у голову і знову починаю думати про усі завдання і проблеми. Як діяти у такому випадку? От якраз для цього потрібно буде застосувати метод відпочинку Юрія Риженкова, директора гірничо-металургійної компанії «Метінвест», що входить у топ українських компаній. Метод наступний. Щоб відволіктись від думок про бізнес, потрібно займатися тим, що потребує повного вашого зрушення, наприклад, екстремальний вид спорту. За словами самого Юрія, книги і фільми його не відволікають, бо не розвантажують мозок. А от що його відволікає, так це стрибки з парашуту, бо коли стрибаєш з парашуту, думати ні про що інше не можеш. Одразу застерігаю, я не закликаю вас стрибати з парашуту чи займатися тим, що загрожуватиме вашому життю чи здоров'ю. Якщо все ж таки наважитесь, то робите це на свій страх і ризик, і уся відповідальність за такі дії і наслідки від таких дій лягає на вас. Я маю на увазі, що потрібно знайти таке заняття, займаючись яким ви точно не зможете думати про бізнес. Тобто таке заняття, яке захоплюватиме максимум вашої уваги і концентрації. Тільки в такому випадку ви зможете розвантажити ваш мозок і тим самим ви дозволите йому перепочити, і він не споживатиме так багато ресурсів вашого тіла. Що у вашому випадку могло б бути таким заняттям? На основі своїх спостережень можу сказати, що дуже багато мільйонерів і мільярдерів ведуть активний спосіб життя. Займаються спортом, наприклад, бігають, грають в футбол, теніс, катаються на лижах, займаються серфінгом. Але конкретно ваш випадок унікальний. Далеко не факт, що те, що підходить їм, підійде вам. Усе дуже індивідуально і залежить як від самого підприємця, так і від його підприємства, графіку роботи, масштабу бізнесу, галузі бізнесу, його локації, багатьох інших факторів. Тому якщо у вас є питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням у описі до цього відео. А тепер, як і обіцяв, бонус. Технологія управління власним часом, яку шукає практично кожен бізнесмен і прагнуть освоїти навіть мільярдери. Саме ця технологія допомогла відомому українському бізнесмену та інвестору займатися понад п'ятдесятьма бізнесами і при тому мати досить часу ще й для своєї сім'ї і для свого хобі. І навіть розмінявши п'ятий десяток, мати досить часу, щоб подорожувати із своєю командою по всьому світу і продовжувати розвивати себе і свою команду. Посилання на відео, де я покроково описую цю технологію, Ось тут. Подивіться. Подивіться першими, поки ваші конкуренти не подивились його і не взяли максимум із цієї технології. А якщо саме ви хочете бути першими і прагнете витиснути максимум з кожної можливості, яка вам відкривається, не залишаючи жодного шансу конкурентам, то ось ці відео саме те, що вам потрібно. Кожний з них потужний інструмент, тому обирайте будь-яке і до зустрічі у наступному відео вже за кілька секунд.